Доброго здоров'я глядачам Ютубу, мого каналу, моїм підписникам та всім, кому цікаве, цікаве сільське господарство. Рішив я поки підварюю, підшаманюю, тому що все ламається. Усилив я тут кронштейники і тут розкос дав вон туди до труби, тому що нагрузка, ще як оця загрібач, то й наб'ється, коли земля сира і набивається. І обламало мені було в полі. Одну, другу я приварив, а тепер став, відрізав, поробив, щоб вони по глибині. Ага, і були стріли на двадцять сім беушні, вони підносилися, самі лапи горнули. А тепер зробив на тридцять три, купив. До культиватора прислали мені на двадцять сім, я ставлю до культиватора, а тут поставив на тридцять три. І загрібач оцей. Без загрібача дуже великі колії. Лапа, що би не робила, як би вона не ворушила, без лапи то взагалі катастрофа, тому що там в тих рядках потім сходи дуже пізно. І зовсім друга, друга стиглість врожаю. Соя достигає всюди, а, а там зелена. І портить всю малину, як кажеться. А загрібач іде, от зверху, якщо на нього дивитися, вся земля стікається звідти, звідти і на колію попадає. І підрівнює. Плюс ззаду труба п'ятдесят йде спереді, а ззаді ланци. І поле набагато рівніше. Ну, без, без, без загрібача і без шлейф борони катастрофа пробував. Ну, коли починав, катастрофа. Слід на сліду, слід біля сліда практично. Ями, борозди такі від трактора. Так що, кому треба, хто має такі сівалки, робіть загрібачі і не пошкодуйте. Загрібач з ресори, лазовська, по-моєму. Важкенька вона. вісім, а де десять, по-моєму. Я зараз хвильку заміряю. Ні, дев'ять. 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 дев'ять на один. десять. дев'ять сантиметрів на один сантиметр. Або дев'яносто на, на десять.
Тут підв'язується до ззаді до, до цього я підв'язую. До вала. Де розтя... розкоси йдуть, тяж... розтяжки. Кронштейни розтяжки. Біля циліндра. Посередині. Тут ще ставиться болт, піднімається вище, вище, щоб не грузло сильно. А таке то моє коротеньке відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Кронштейн для п'ятої борони. Для, звичайно, тому що п'ять борон у мене, якщо я собі виробляю. Тут, тут одна борона з цієї сторони. І тут три. За добавочний, хотів сказати.